Всім привіт, хлопчики, нова серія про Civic чотири D. Конкретно сьогодні ми будемо позбуватися ось цього просто пережитку минулих двох десятиліть. Насправді, в цілому магнітола працює абсолютно адекватно, але просто вона не сучасна і ви сюди, окрім як диску, нічого вставити не можете, тому що, ну, ось так ось. Ви можете сюди під'єднати також, звісно, AUX, який коштує в Китаї близько ста п'ятдесяти гривнів, або блок Bluetooth, який коштує двісті п'ятдесят гривнів в Китаї. Також, і це зробити досить просто, якщо у вас немає мультирулю, тому що там є е, звичайний виход е, AUX, як в усіх Хондах, але чомусь, коли ви туди пихаєте звичайний AUX, то у вас е, зникає весь звук по автомобілю, типу не на радіо, ніде його взагалі немає, треба щось там вигадувати. Коли ви користуєтеся сірим виходом, то в цілому тоді е, все працює, туди ставиться як AUX, так і Bluetooth. Але все ж таки цього на сьогоднішній день не хва-, не вистачає. В сучасному авто хочеться бачити е, якусь там вже навігацію, хочеться бачити камери, е, інтернет і тому подібне. І насправді, зважаючи на е, конструктивну специфіку цього автомобілю і важкість е, відчувати габарити в ньому, тут реально камери досить потрібні, як на мене. Тому ми придбали ось таку ось рамочку. А, так, важливий момент. Дійсно є заводські рішення, ну типу хондовські, ви можете придбати якусь там магнітолу, яка комплектувалась також на ці Сівіки, але я не вважаю її супер актуальною, тому що, по-перше, функціоналу там також мало, і виглядає вона не так круто, як Наві в сьомому акорді. Все ж таки вона теж вибивається, на мій погляд, з інтер'єру цього автомобіля, тому Android насправді крутий варіант, і Android здоровезний, досить крутий варіант. Ми будемо ставити маленький Android, це чи шість, чи сім дюймів. Е, нам підвернувся непоганий варіант. Звісно, він вживаний, це у нас циклон, наче тут Android шостого, шостого покоління, чи як він там ото називається. Ну, коротше, щось таке. Wi-Fi є, чотири джі підтримує, джі пі ес-антенна є, камеру заднього огляду ми сюди поставити можемо, тому, тому в цілому непогано. Зараз ми будемо все це діло розбирати, і так як у нас панелі не в колір, тому що у нас ось ці панелі були фарбовані, ну вони затираються, в цілому не бачу нічого в цьому кримінального, it's okay. Тому ми придбали гарну фарбу сіру, і ми все це діло разом пофарбуємо з тими панелями, які були перефарбовані. Ну, а тепер треба все ж таки розбирати, і я сподіваюся, що наша ця магнітола працює, тому що ми її забрали і ще не перевірили. Пам-пам.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ah, I agree, but you did and I hate her. You Get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
Це було жорстко. Хлопчики, хто знає, що це за заглушка, що тут може бути, бо у нас на новій рамці там просто дірка, яку ми заткнемо. Ось ця вся частина, звичайно, ми її назавжди з нею розстаємося. Дефлектор зараз відкрутимо, всі кнопки і клімат перекрутимо. Великий плюс в Civic чотири D, що ви можете всрати сюди будь-який Android, і це ніяк у вас не скажеться на клімату. Чого не можна сказати про сьомий акорд, тому що там магнітола йде цільним блоком з кліматом, і коли ви купляєте Android, все одно клімат доводиться налаштовувати, і все працює не прям так офігезно. Тому все ж таки Civic чотири D дійсно, ну, гарний варіант поставити Android, і це дійсно вам сильно розширить функціонал. Android у нас вживаний, як я вже сказав, в цілому працює досить добротно, колір адекватний, скоріш за все, це не прям Android під восьмий Civic, вже забув, який у нас Civic, скоріш за все, це просто якийсь універсальний. Тут просто у нас є ось такий переходник на, на звичайно однодінову, дводінову магнітолу, і він іде в рідну фішку восьмого Civic. Це в цілому можна зробити в будь-якій Хонді. На джазі у нас все реалізовано точно так само. Типу, проводку ви ніяк не допрацьовуєте, просто дістали, просто поставили. Також все у нас тут є для того, щоб під'єднати сюди саб, можна під'єднати камеру, і це ми також будемо робити. Зараз був виключно тест, як воно працює, хоча б працювало б. Все добре, все працює, це не може не радувати. Тепер треба пофарбувати панелі, і ми можемо в цілому вже встановлювати все остаточно. Для панелей взяли Монтану, ось такий колір, наче близько до оригіналу. Ось цей додатковий отвір під якусь кнопку, яку я не знаю, що тут взагалі може бути, я заклеїв П В Х пластиком, типу просто тепер буде заглушка. Ну і тепер все це діло треба нам пофарбувати.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all these.
Так, поки ми вже тут, це такий у нас трошки цікавий кабель. Тут ще один є. А, тестуємо саб. У нас є ще короб побільше, але немає в ньому сенсу, хочеться все ж таки зберегти простір багажнику. Тому ставимо невеличкий, але має звучати прям досить добре. Зараз під'єднаємо вже наш, наше живлення на акум напряму, спробуємо, чи все запрацює, чи ні.
Five minutes later.
Oye, a mí me importa poco lo que se diga de mí.
Twenty minutes later.
Дроти сині наші вже, які йдуть до магнітоли, плюс сигнал сабвуферу протягнув по салону. Зробив це максимально просто, як завжди. Просто запихнув ось тут ось під наш пластиковий короб. Тут також все провів, точно так же все провів тут. І давайте покажу, як це тут реалізовано. Виходь, виходь. Зараз одна рука. Чик. Ось він іде синій поверху. Підмотав його, щоб він не заважав там, типу, фільтр міняти і все таке. І ось дроти вже вийшли до магнітоли. День другий, значить, саб вже під'єднаний у нас до магнітоли, як я казав. Мінус кинув багажнику просто на кузов, плюс дотягнув до, по порогу до переднього вже сидіння водійського, але ще не протяг до підкапотного простору. Треба знайти вихід з салону в підкапотку. Також вже пофарбовані панелі. Ось вони виглядають ось так ось. На дверях також пофарбували. Це у нас Монтана фарба, все висохло. Зараз все будемо потроху збирати. І чекав на те, що прийшла камера заднього огляду. Ось вона. Вона кльово виглядає. Якщо вийде все поставити так, як я собі уявляю, то це має виглядати прямо досить-досить гармонічно в тачці і буде як завод. Але є момент з камерою, зараз буду пробувати під'єднувати. Е, нюанс у тому, що... А, ні, все ок, все. Тобто все топ. Тому я просто боявся, що типу у нього виключно один тюльпан, один вихід і немає живлення на ліхтар заднього ходу, але ні, ось я вже побачив, є у нас ось воно живлення, тобто в цілому зараз все має під'єднатись і буде доволі просто. Ну, треба робити. Як у нас відбувається підключення камери заднього ходу? Ось сама камера. Зазвичай тут два виходи, зазвичай це тюльпани. У нас трошки інакша камера, з такою ще не працював, але сподіваюся, все вийде. Ну, тобто ми це маємо просто тут поєднати, це зрозуміло абсолютно всім, думаю.
Якби воно ще поєднувалось, ну, мабуть, о, є, вставилось. Чудово. Так, прямо біля камери у нас є живлення. Живлення ми будемо чіпляти до ліхтаря заднього ходу. Тут все просто. Зазвичай тут ще є третій контакт, це сигнал заднього ходу, тут в цій проводці такого немає. Другий роз'єм у нас тюльпан. Якщо у нас Android, це все максимально просто, тому що у нас всі піни зрозумілі. Знаходимо наші тюльпани, дивимось, де у нас там є, ось вона камера має бути, це має бути воно. І зазвичай сигнал заднього ходу, ось цей дріт, необхідно під'єднати або до рожевого дроту, або до коричневого. Зазвичай так, ось ми бачимо тут типу brake це гальма і back задній хід. Зазвичай це має бути рожевий е, дріт, але, наприклад, в джазі у нас він там був коричневий чогось. Е, знову ж таки пробуємо, якщо типу тут не запрацювало, запрацює на другому дроті, нічого страшного відбутися не має. Так, зараз ми під'єднуємо все в тестовому режимі, а саму камеру під'єднаємо до акумулятора для того, щоб взагалі зрозуміти, вона працює чи ні, таким чином. Дивимося, якщо все у нас підключено правильно, то можна буде потім все це діло вже збирати, як нам треба буде правильно. Типу. Спробуємо поки що так. І подивимося, що нам скаже магнітола. І магнітола каже, що у нас працює камера. Як ви бачите, зараз зніму вам камеру. Чинь, все. Все досить просто. Найскладніша частина підключення камери – це просто провести проводку по, під порогами або, е, якщо вам необхідно, то вже по стелі. Якщо чесно, не дуже задоволений самою рамкою, тому що тут абсолютно кожен з елементів ставав досить погано по зазорах. Всюди просто, от, типу, і інакше неможливо поставити. Все працює, але тут зазорчик, там зазорчик, тут крутиться більш туго, тут в цілому нажимається, натискається, все, от авто не прям круто. І неможливо підігнати краще. Я думаю, що все ж таки, мабуть, в Китаї є більш якісні перехідні рамки, але ця прям, ну, така собі, на трієчку.
Коротше, пацани, це просто білі страждання, рамка тупо лажа, взагалі не подобається якість її, і сіло воно, подивіться як. І от, типу, ось тут трошки гуляє, але сильніше її туди не всадити. Вона, ну, не, нема за що тут просто її зачепитись просто отак от. Ех, ну, типу, буде поки що так, там подивимось. В цілому мені взагалі не дуже подобається. Є трошки люфт. І нічого реально зробити краще я тут не можу з нею. Тут вже мої всі здібності закінчуються. Так, поки я тут, одразу вже й замінив лампочку В С А, бо підсвітка не працювала.
Two very boring minutes later.
Я зібрав все. Насправді, основний негативний, єдиний в цілому негативний момент — це те, що у нас досить неякісна перехідна рамка. Можливо, замовимо іншу, можливо, змиримося з цією. В цілому воно все стало, виглядає непогано. Якщо ви з водійського місця, то в цілому у вас ось цей зазор взагалі не бентежить, але він все ж таки є. І це мені не прям вау подобається, ну, що ж тут зробиш? Так, от тепер все можна ввімкнути. Ми ще, до речі, досі, досі не зняли плівочку. Двері пищать, циклон. Ось так все працює, все ок. Повністю авто є. Так. Все добре. Android, він е, грузиться доволі довго, але ми це розуміли, він бюджетний, тут нічого не поробити. Насправді, е, от якщо дивитись ось так, то мені реально подобається. Стало свіжіше. Реально, з Android краще. Хоча в джазі все ставилось набагато, набагато простіше. Там взагалі всі зазори сіли гарно, всі кріплення повторені були повністю. Ну, коротше, було краще. Ну, маємо, що маємо. Так, оце ви бачите, я реально ща зараз так багато балакаю. О, нарешті він вімкнувся. Ось так. Звук став набагато якіснішим з цим Android. І це в цілому головна була мета, плюс тепер ще й буде камера заднього огляду, ну і саб також підключимо. Так, коли з цим всім розібрався, тепер треба перейти до камери, мабуть.
Проклав дріт ось тут ось під кожух. Зараз тут вже на нашу дугу трохи прихоплю ізолентою. Декоративна накладка у нас тримається на двох кліпсах, просто висмикнув. А ось таким чином проклав дріт. Зараз поверну назад вже накладку. І тут ми вже підемо зараз до ліхтаря і до встановлення камери. Чинь. Отже, зібрав все назад. Так, ми тепер знаємо, що тут у нас є пластикова заглушка. Ми зараз міряємо чітко центр і прямо ось тут робимо отвір під нашу камеру через цю накладку і через ту заглушку. І тоді ми зможемо її встановити прямо по центру, і це має виглядати досить естетично, тому що сама камера виглядає гарно. Все, тепер все просто бездоганно сідає. Ось так, друзі, має виглядати камера заднього огляду. Це ж топчик. Під'єднуємо камеру до нашого дроту, і тепер нам треба тільки під'єднати живлення ось до цього місця. Це у нас задній хід. Так, ну що, проведемо перші тести, наче ми їх все під'єднали. Тож ми втикаємо задню і бачимо камеру! Не супер швидко, але все ж таки це камера. Е, причому, друзі, дивіться, досить непогано, якраз от е, червоні рисочки прям по бамперу і прям все видно. Ну, коротше, мені подобається, мені подобається. Я повністю задоволений реалізацією. Досить круто виглядає, але чомусь тут типу лінза дивна, коротше, вона має трошки ось так ось нерівно стояти, тоді вона показує чітко гарні лінії. Якщо її отак от вирівняти, воно трохи неправильно. Ну, Китай, що тут скажеш. Тут все прибрав, тепер все це діло збираю і можна завершити історію з сабом. Чинь.
Так. Тьомчик, а де ти тут цю дирочку знайшов? Так. Чік. Ось тут ось десь має показатись головка. О, є головка. Та-дам! За блоком запобіжників. Тепер в заглушці зробили отвір, протягуємо дріт, заглушку на місце, тягнемо наш плюс до сабу. Все. Вже прям не віриться, що це сталося. Порог на своєму місці, дріт протягнули плюсовий, тепер робимо під капотку, а і підкрилок треба назад зібрати. І в цілому саб весь під'єднаний. Друзі, підсумки. Вже поїздили певний час, магнітола працює гарно, нарікань немає, камера працює, саб працює і дійсно варто ставити якісь варіанти андроїдів для того, щоб просто у вас автомобіль почав звучати. Бо оця історія з комбінацією клавіш, коли у вас тачка запущена і типу поки вона працює, ви можете додати собі басів, натиснувши десять разів десять різних клавіш. Ну таке собі. Реально автомобіль задушений по звуку за рахунок стокової голови на Android починає звучати краще, але насправді, коли ви викидаєте Android, то динаміки трошки не вивозять, і для того, щоб тачка прям вже звучала-звучала, то дійсно варто замінити б самі динаміки також. Саб теж гарно додав все ж таки об'єму звуку. Коротше, все подобається. Єдиний нюанс, як я вже сказав, це перехідна рамка. Можливо, ми знайдемо іншу рамку, а можливо, ми просто якось там ще додатково підпилимо, підгонимо цю рамку. Подивимось, це вже все буде в подальшому. Також їде різні, їдуть різні тюнячки на, на восьмий, восьмий Civic. І, типу, далі буде. Тож, не перемикайтесь, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, всім пока.